Ще у 2021 році Ілона Маска з його автокомпанією Тесла хотіли заманити в Україну літієм. Так ось, у нас цей ресурс є. Щоправда, скільки його точно, невідомо. Лунають цифри від 1 до 2 десятків мільйонів тонн руди, з якої можна той самий літій дістати. Його там від 1 до 1,5%. Дані про те, що літій міститься в українських надрах, отримали ще за часів СРСР у 1980-х. Тоді стало відомо про три місця зосередження копалини. Два на Кіровоградщині, поблизу населених пунктів Полохівське та Добровеличківка, та одне на Донеччині, неподалік Великої Новосілки. Щоправда, ніхто нічого там не видобуває. Історія українського літію – це ланцюг із ліцензій, скандалів та судових засідань. Справа у тому, що для того, щоб лише провести розвідку ділянки, потрібен спеціальний дозвіл. А ще мільйони доларів. Українські компанії таких грошей витрачати не хочуть, тому шукають закордонних інвесторів. Закордонні інвестори дивляться на судову тяганину, в якій застрягли українські компанії, і думають, а чи варто сюди лізти? Тим більше зараз, коли в Україні триває повномасштабна війна проти Росії. Більше того, одна із потенційних літієвих ділянок, та, що на Донеччині, впритул до лінії фронту. І це була одна із головних причин, чому від її розробки відмовилася одна із австралійських компаній, котра займається видобутком літію.